Привіт. Мене звати Орезу, я мандрівник і підприємець. Фактично перший українськомовний інфобізнесмен. Тому мені подобається слово інфоприємець. Якщо ви приглянетеся до моєї діяльності, то побачите, що я концентруюся на вирішенні конкретних людських проблем, таких як персональна продуктивність, заробляння коштів онлайн дистанційно, а також можливість безперервної довго подорожувати. Все це виливається у численних моїх тренінгах, онлайн семінарах, живих подіях і справжніх е, тусовках. Наразі я вже відвідав більше тридцять 35 країн світу. У мене є два прибуткових сайти travelsecrets.com, а також openmind.com.ua Зараз я вам розкажу е, цікаву байку. Йдуть два гуцули по українських Карпатах, і на них в один момент налітає ведмідь. Один з гуцулів починає втікати від ведмедя, а інший йому каже, куди ж ти біжиш? ведмідь все до нас дожене і з'їсть. І у відповідь перший відповідає: Ні. Насправді, єдине, що мене не з'їли, мені потрібно бігти швидше, ніж ти. І тоді він з'їсть тебе, а я залишуся живим. Приблизно паралелі можна провести і в житті. Якщо ви знаєте щось краще за інших, або ви вмієте щось краще робити, ви можете це продати, і фактично для цього потрібно гарно упакувати матеріал, представити, що все працює, що все гарно виглядає. Головне показати, що ви можете цим людям допомогти. І основним в такому випадку є результат, який без якого бізнес онлайн не піде. Я живу з того, що заробляю кошти онлайн в великій більшості своїх прибутків, і що дає мені змогу подорожувати безпосередньо. Доволі часто бути вільним і незалежно від більшості зовнішніх факторів, які зв'язані з роботою, ну в реальному житті в офлайн, так як можна називати. Але насправді, коли більшість людей думає, що от робота онлайн хтось натиснув кнопочку і все запрацювало, розкинувся на шезлонзі і гроші почалися потисні. Насправді зовсім не так. Це теж важка праця щоденна клопітка, так В якій людині потрібно вивчати будь-які тонкі сфери і фактично поглиблюватися щоденно. Лізниця це лише упаковка, тобто, замість того, щоб вживу бути присутнім, ну при кожній трансакції чи зустрічі з бутого інтернету можна пришвидшити настання цього моменту і ну проведення справи, фактично. А плоди це вже є оця свобода, можливість вільного пересування, насолоджуватися будь-яким моментом свого життя, поєднуючи це все з роботою. В онлайн-бізнесі надзвичайно важливим є хороша презентація матеріалу, чесність і відкритість у роботі з клієнтом, а також досягнення позитивного результату для вашого контрагента. І, мабуть, одне з найважливіших, що ж дає, яку можливість дає онлайн-бізнес, це можливість заробляння грошей незалежно від вашого місця перебування. А також, звичайно, що створення безперервного потоку грошового і наповнення свого банківського рахунку. Як результат, щасливий власник бізнесу, щасливий я, ось і щасливі клієнти, які зі мною спілкуються. Я працював майже рік для того, щоб досягнути того е, стану речей. Я далі подорожую, далі проводжу вебінари, заробляю кошти, допомагаю іншим людям. Ну і фактично таким самим покращую світ і самого себе. Тобто, друзі, ви бачите, що це можливо робити. От і я відкрито з цим ділюся. Тобто, ви теж зможете подорожувати можливо і заробляти так само. Попробуйте.